Атака на військову базу та нові вибухи у Криму. Всім привіт! Мене звати Наталія Мартинюк, це «Фабрика новин». Дивіться цей випуск, щоб дізнатися, що стало черговою ціллю ЗСУ на окупованому Кримському півострові. Отже, так звана влада Криму повідомляє, що в ніч на 12 серпня позиції окупантів на півострові знову були атаковані українськими дронами. Заявляється, що удар був направлений на військову базу в селищі Новоозерне. За повідомленнями місцевих жителів, на цій базі, яка була розгорнута перед повномасштабним вторгненням РФ, неміряно військової техніки. Йдеться про 943-й центр забезпечення мобілізаційного розгортання. Також відомо, що на цьому місці до 2014 року знаходилася південна військово-морська база ВМС України. У мережі вже публікуються нічні кадри вибухів на окупованому півострові. У Міністерстві оборони РФ вже встигли з гордістю рапортувати. На півострів летіло 20 дронів, 14 з них було знищено силами ППО, ще 6 подавлено засобами РЕБ. Але вірити на слово РФ, звісно ж, не можна. Окупаційна адміністрація вже сумує за тими часами, коли рухи Кримським мостом здійснювалися безперешкодно. Після чергового українського удару по російських базах міст зачинився знову. І це незважаючи на те, що повітряну тривогу на півострові не вмикали. Кримські пабліки повідомляють, що під час нічної атаки місцеві жителі виходили на вулицю, тоді як безпечніше було йти в підвал. Нагадаємо, що раніше Міноборони РФ відзвітувало про атаку українських дронів у ніч на 10 серпня. Згідно з їхніми заявами, атака була спрямована на Калузьку та Московську області РФ, а також на територію окупованого Криму. Тоді у відомстві також повідомляли про роботу ППО. Однак не завжди системи протиповітряної оборони допомагають росіянам зберегти в безпеці власні бази та заводи. Так, 9 серпня пролунав сильний вибух на військовому заводі у підмосковному Сергієвому Посаді. Як тоді заявили в Росії, вибух стався через недотримання техніки безпеки на складі піротехніки компанії «Піро-Рос». Однак супутникові знімки місця вибуху дають підстави сумніватися в офіційній версії РФ. Що думаєте про це ви? Чи врятує ППО територію РФ від наступної української атаки? Пишіть у коментарі свої відповіді.